Вітаю вас! Найголовніше за середу дивіться за мить. У студії Микола Бойків, будьте з нами. Ігор Завірюха отримав травму на рівненському полігоні. Доброволець родом з Дуліб заледве домігся, щоб його поклали у лікарню. У тамтешньому госпіталі 32-річного Ігоря нашпигували обезболюючими, так і не встановивши діагнозу. Лікарі ж Стрийської районної лікарні, оглянувши чоловіка, наполягали на терміновій госпіталізації, а рівненські військові на поверненні у частину. Завдяки добрим людям Ігоря, батька двох маленьких діток, вдалося переправити у львівський госпіталь. Історію свого чоловіка нам розповіла Мар'яна, його дружина.
Ігор Завірюха живе зі своєю сім'єю у колишньому гуртожитку. На квартиру гроші збирала уся родина. Чоловік перебивався тимчасовими підробітками, а одного дня вирішив йти захищати вітчизну. Спитав дозволу у дружини, Мар'яна відпустила. Сама залишилася з двома дітьми – чотирьохрічним сином та річною донечкою.
Мені трошки самій тяжко буде. Я кажу, я би не кажу, з одної сторони кажу, бо добре, щоб ти пішов, кажу, бо кажу, це от. Я кажу, було би приємно, що ти, кажу, захищаєш, кажу, Україну. Я кажу, щоб ті москалі не ступили на нашу землю. А він каже, ну то добре, каже, я піду запишуся. Ну то що там якось, я думаю, напевно, його не возьмуть, бо в мене він такий, знаєте, <laughs> він такий в мене затятий.
На початку лютого Ігоря відправили у Рівне на військове навчання. Працював водієм, возив техніку на схід. Перед відправкою у Краматорськ у складі 14-ї окремої механізованої бригади доброволець впав з Уралу і за кілька днів був госпіталізований. Там не лікували, а рятували від болю.
Я вже почала дзвонити, кажу, дай мені начальника номер телефону. Я почала до начальника дзвонити, вже страшно, що я піду в прокуратуру, він мені дзвонить, плаче, що його болить. Розумієте, а нам тут в районній лікарні сказали, що йому потрібна термінова госпіталізація. Мало що він приїхав через 2,5 неділі, і ми ще тут 2 неділі чекали, поки нам документ з Рівного дадуть у госпіталь.
На 6 днів вдалося отримати відпустку, однак дружина змушена була викликати швидку. Травматолог Ігор Равлінко встановив діагноз і допоміг отримати направлення у львівський госпіталь.
Конструкції спеціальні, які фіксують сегмент і дають. Він стикнувся трошки з такими життєвими проблемами по лікуванню, як його лікували, відправляли назад на полігон у Рівне, але він практично ходити не міг. Йому дав направлення, сказав, щоб він поїхав у військовий госпіталь. Госпіталізувати його не вдалося. Ну, дивився лікар, сказав, що він поки що потребує направлення з полігона Рівного, щоб військовий лікар, який там є, відповідає за медицину, він повинен дати направлення йому так, як військовослужбовцю. А їхати назад з тією травмою, з тим хребтом, що він має, практично не транспортабельний. Вже коли його забрали у Львів, Військовий госпіталь положили, госпіталізували, оглянули його і вже сказали, що йому треба робити обов'язково операцію.
Доліпчанин по телефону дякує львівським лікарям за турботу, безкоштовне лікування і сподівається, що все-таки зможе ходити. І просить підтримати дружину з маленькими дітьми. Лікування мала б оплатити держава, однак рівненські військові намагалися приховати факт травмування.
Адвокат сказав, каже, або ви висилаєте, каже, або жінка пише в прокуратуру. Все, ну а що я? У мене просто другого виходу не було.
Наразі сім'ї добровольця допомагає спілка солдатських матерів та дружин Стрийщини. І ви не проходьте повз чужої біди.
Сьогодні наш гість у студії Роман Волинець, керівник праці та соцзахисту населення Стрийської міської ради. Тема дискусії – субсидія. Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Та все ж таки субсидія, хто має на неї право?
На сьогоднішній день, враховуючи складну економічну ситуацію і збільшення ціни на енергоносії, <clears throat> мають право ті особи, де проплата за енергоносії складає більше 15% від сукупного доходу на сім'ю.
Зрозуміло, можливо, кількість тих людей, є якась така статистика у Стрию, хто може користуватися субсидією?
На сьогоднішній день <clears throat> є новшества, які введені, значить, з 1 травня постановою 106 Кабінету міністрів, що на сьогоднішній день всі заявники без винятку мають право звертатися за субсидією. Колись були обмеження працездатна, непрацездатна, колись було обмеження по наявності двох машин, двох будинків. На сьогоднішній день всі обмеження зняті.
Тобто, якщо ти заробляєш, наприклад, 1000 гривень і платиш більше, ніж 150 гривень за комунальні послуги, ти маєш право отримати субсидію.
Абсолютно є право і, власне, цю різницю, значить, з врахуванням вартості цих енергоносіїв держава буде відшкодовувати. На сьогоднішній день по попередніх підрахунках десь різниця повинна складати в межах 300-400 гривень на сім'ю. Це є непоганий фактор, це буде суттєва десь допомога. Ну і, безперечно, кожен заявник, кожен громадянин Стрия має право цим правом скористатися.
З якими документами потрібно звертатися до соцзахисту?
На сьогоднішній день, згідно вимог постанови Кабміну, всім жителям міста Стрия були роздані, значить, бланки. Це один бланк, на якому є заява і декларація. Значить, досить зрозуміло зміст тих документів. Якщо якісь питання є, я повернуся до тої теми, як заповнювати. Значить, ЖЕКи, комунальні установи наділені повноваженнями, вони роздавали, і, власне, якісь питання треба буде звертатися як до тих комунальних установ, так само до управління по заповненню тих документів.
Стосовно тих листівок, тих бланків, які роздавали, можливо, там є якісь такі особливі пункти, на які слід звернути увагу.
На що би я просив уважно прочитати, <clears throat> уважно, первинно вивчити цей документ, ну а далі вже тоді заповнювати. Знати свої рахунки, по яких попередньо робилися проплати за ці комунальні послуги. Значить, знати достеменно дохід членів сім'ї, стипендія враховується, не береться до уваги одноразова допомога на народження дитини. Це слід пам'ятати. Ну, безперечно, <clears throat> кожна зареєстрована особа повинна, значить, об'єктивно, свідомо підійти до заповнення тих документів декларації, тому що в кінці кінців ми будемо робити звірку даних, щоб не було ніяких колізій, не було непорозумінь. І, власне, надіюся, що все в нас цей процес субсидійний пройде якнайкраще.
Зараз у соцзахисті створений цілий відділ для того, аби допомагати населенню навіть стосовно тих бланків, як він працюватиме, коли.
На сьогоднішній день управління соціального захисту, де ми знаходимося по вулиці Незалежності 3, працює структурний підрозділ для надання субсидій. І, власне, ці працівники уповноважені як приймати, так обраховувати і доводити до відома про призначення або про відмову, значить, субсидії, розміру субсидії. Ми працюємо з 8 до 5 години без перерви. Є відповідальна, кожний день є відповідальна особа, яка дає роз'яснення, як правильно заповнення, тому що є різні питання, є різні аспекти життя, тому що не можемо все ставити під одну планку.
Стосовно інших питань також можна звертатися безпосередньо в соцзахист.
Абсолютно, так. Тому що є батьки переписали будинки, квартири на дітей, є власник один, рахунки на іншому, і тому звертаю увагу, що субсидія надається на осіб, на яких відкриті рахунки. Це треба впорядкувати ті речі, треба звернутися в комунальні установи і, власне, якраз користуючись тою нагодою, ще є часу впорядкувати ті всі питання. Тому що треба зрозуміти, що ми будемо відшкодовувати на рахунки, а коли буде різні колізії, то, безперечно, що затягне час по відшкодуванню субсидії.
Говорилося на початках, коли це все запроваджувалося, про відповідальність за неправильне заповнення бланків.
Та, безперечно, є одна досить серйозна аксіома в цих питаннях, що якщо людина засвідомо не подала правдиву інформацію, в процесі обробки інформації все рівно ми будемо володіти всіма цифрами і, власне, що повернення субсидій буде в подвійному розмірі. І тому, власне, користуючись нагодою, просив би громадян об'єктивно підійти до цієї процедури, і тому не буде ніяких десь там таких негативних явищ, як непорозуміння по поверненню. Хай би вони і невеликі кошти, але в кінці кінців все рівно їх треба повертати.
Зрозуміло. Ну і ще таке питання, мабуть, воно найбільше цікавить простих мешканців. Від чого залежить сума субсидій?
Ну, сума субсидій, безперечно, залежить від площі помешкання, від кількості зареєстрованих осіб. На сьогоднішній день хочу сказати, ще та саме є позитив, що як первинно ми зобов'язували десь людей працевлаштовуватись на біржу праці, на сьогоднішній день ці питання зняті. І якщо людина не має доходів, тому ж розуміємо, що в силу обставин когорта людей працюють десь не зареєстровані, але тим не менше ми йдемо на зустріч і за цю категорію людей буде проставлятися мінімальна зарплата. І, власне, тоді вже буде обліковуватись сукупний дохід і, власне, будемо вже тоді нараховувати субсидію.
А давайте будемо відштовхуватися від суми, наприклад, від 1000 гривень. Чи можна це якось простим громадянам порахувати, скільки він отримує на субсидію?
Ну, якщо 1000 гривень,
Сукупний дохід.
сукупний дохід 1000 гривень, то, безперечно, це ми ж розуміємо, що навіть він не може бути 1000 гривень, а буде, якщо одна особа, і якщо безробітна, то ми ставимо 1218. І якщо, наприклад, складає проплата за комунальні послуги умовно 500 гривень, тому що і тепло, теплопостачання дороге, то ми ж розуміємо, що 500 гривень воно складає прожиткового цього сукупного доходу сім'ї як 50%, навіть більше. І тому, власне, 35% ми будемо відшкодовувати. Це, значить,
Можна розраховувати на суму 350 гривень.
350 гривень може ця сім'я претендувати. Так само хочу сказати, що тут беруться і стипендії дітей. Значить, треба уважно віднестися до заповнення даної декларації. Ну, я думаю, що <clears throat> працівниками, спеціалістами управління соціального захисту буде надана така вичерпна допомога. Ми тісно співпрацюємо, значить, з терцентром по наданню соціальних послуг. Ці працівники пройшли такий певний тренінг, знають, допомагають. Значить, і я думаю, що Стрий переживе надання субсидій і буде якнайкраще в тому плані.
На який період буде призначатися?
Позитив в тому, що дана субсидія з 1 травня вона буде призначатись на повний календарний рік, тому ми беремо доходи за минулий календарний рік, 14-й. Ну і позитив в тому, що хто мав старі попередні субсидії, вони будуть автоматично перераховані. Єдине, якщо в сім'ях відбулись, значить, склад сім'ї, це треба, направду, зголоситися до управління, внести поправки, тому що, ну, різні є ситуації, діти виїжджають, батьки переїжджають, десь хтось помирає, народжується. Це є життя, це поточне життя, і тому просив би, значить, звернутися в управління, ті всі зміни Значить, погодити з комунальними установами, тому що так вийде, що в нас є двоє людей в нашій базі, а фактично є троє людей чи навпаки.
Пільги для сімей військових і тих, що беруть участь в антитерористичній операції.
Хочу сказати ще, користуючись нагодою, що <clears throat> в Стрию не тільки користуються пільгами, значить, атовці, в Стрию є 10 тисяч пільговиків, і, власне, що субсидія надається з врахуванням пільг. Це в нас є учасники війни, це в нас є ветерани вітчизняної війни, це є в нас учасники бойових дій. Власне, якщо є там, наприклад, і пільга учасників війни 50%, то на остальних 50% буде нараховуватися субсидія. Якщо брати, зокрема, учасників АТО, безперечно, я хочу сказати, що Стрий десь в першості, з ким розуміння віднісся до наших громадян, які виконують свій обов'язок по захисту незалежності. Рішенням сесії ми надали пільгу на житлово-комунальні послуги 75%. Значить, так само, <clears throat> я думаю, що не секрет, когорта в межах десь 100 чоловік отримали земельні ділянки в районі Дуброва. Це, безперечно, є позитив, це не малий позитив. Ну, життя на місці не стоїть, однозначно, що і гроші виділяються на допомогу. На сьогоднішній день десь в середньому на атовця ми дали 800 гривень допомоги. Є ранені, то більше даємо. Є позитив в тому, що є одностайність розуміння як депутатського корпусу, так і міського голови, членів виконкому. Ніхто ні в чому не чинить супротиву. Стараємося по максимуму ті всі питання позакривати, тому що розуміємо, це є життя, це сім'ї, і тут треба допомагати однозначно. Щоб ті люди, які виконують свій обов'язок, відчували, що все-таки десь тут на місцях тили прикриті, що вони можуть бути спокійні в тому плані.
Я вам дуже дякую за таку вичерпну інформацію. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні із гостем у студії Романом Волинцем, керівником управління праці та соцзахисту населення, ми говорили про субсидії. Далі новини. Час, коли міста і села отримують своїх героїв, стоячи на колінах, нові імена відкриває війна, а ми закарбовуємо у пам'яті. Але найкраща шана – допомога сім'ям, які віддали країні найдорожче – своїх чоловіків, батьків та синів. У цій справі не має бути байдужих. Окрім того, організатори благодійних акцій та заходів, на перший погляд, розважальних, однак з одним змістом – допомогти запрошують кожного. Цієї суботи відбудеться такий концерт. Більше про нього далі.
Там запросили це посольство України в Ізраїлі, які
Ростислав Кушина, один з організаторів концерту, задумав його задля сім'ї свого друга Тараса, з яким навчались у Моршинському джерельці.
запросили там.
Він загинув під Іловайськом. Хлопець переконаний, матері, дружини, діти полеглих героїв залишились сам на сам з дійсністю. І найкраще, як тільки можна проявити свою любов до них і пошану, так це допомагати своєю увагою, хто коштами чи опікою.
Є в Стрию дуже багато. І я звернувся До організаторів, організатора, ну, там, Ростислава Ленєва. Ми все ж таки зробили цей концерт. Хочемо зробити, він відбудеться 25 числа.
Співак запросив до участі своїх колег та друзів із шоу-бізнесу. Серед них Валерія Садовська, учасниця проекту «Голос країни», а також наші земляки Андріана, «Шосте чуття», Юрій Дякунчак, чарівна стріяночка, Юрій Цвітков. Вартість квитків від 50 до 100 гривень. Усі кошти розподілять поміж рідними героїв.
Буде порівну розподілятися, будуть всі кошти. Це всі зібрані кошти розділяться між тими сім'ями, які є офіційно зареєстровані, що вони загинули в зоні АТО, наші стрияни. На даний час ці сім'ї саме більше потребують, тому що вони втратили своїх близьких, які їх годували.
Сам Ростик співатиме «Аве Марія» пісню, яку виконував у храмі у день похорону свого друга. Запрошує усіх вшанувати і допомогти. 25 квітня в суботу в МБК о 18 годині.
Стартувала весняна частина змагань в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Після поновлення першості вихованці Академії «Скала» у першому турі навесні записали до свого активу 3 перемоги у 4 матчах. Так на виїзді з одинаковим рахунком 1-0 здолали Чернівецьку Буковину команди 14 і 16-річних. А от в домашніх стінах Франківське Прикарпаття переміг колектив Ю-15. Рахунок протистояння 4-0. І от лише найстарші команда Ю-17 своїм опонентам програла 0-2. 25 квітня в ДЮФЛ наступний ігровий день. Вечір на лані продовжується прямим ефіром з Олегом Филиком. Сьогодні мова йтиме про децентралізацію, як на першу спробу змінити відносини між центральною та місцевою владою. Які плюси і мінуси задекларованої реформи, до яких повноважень готуватися на місцях і з якими прощатися у столиці? Відповіді на ці запитання ведучий шукатиме разом із депутатами міської ради. Початок о 19:30. Долучайтеся до розмови, номер студії 39 169. Це всі новини на сьогодні. Завтра у студії зустрічайте мою колегу Марічку Ходовицьку. Нехай вам щастить. У четвер буде малохмарно, проте можливий дощ. Вночі плюс 9 вдень, плюс 18, вітер південно-західний 4 метри за секунду.